Добрий день! З вами я, Світлана Трифонова. Поруч із нами живуть різні люди, і у кожного своє життя. Але всі ми маленькі частки великого суспільства. І щоб почуватися в ньому комфортно, нам необхідно дивитися один на одного на рівних. І наша програма допоможе вам в цьому.
Стівен Хоукінг – відомий англійський фізик-теоретик та астрофізик, автор теорії первісних чорних дір. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році він закінчив Оксфордський університет та почав займатися теоретичною фізикою. Тоді ж пролунав його діагноз – боковий аміотрофічний склероз, який невдовзі привів чоловіка до паралічу. Сьогодні Стівен – професор математики у Кембриджському університеті, на посаді, яку три століття тому займав Ньютон. Він не може рухатися, а говорить за допомогою спеціального комп'ютеру, але продовжує вести активне життя. У дві тисячі сьомому році Хоукінг здійснив політ на спеціальному літаку в умовах невагомості. Але головна його мрія – космос ще попереду. Всесвітньо відомий фізик вже пройшов випробування і став членом команди, яка в майбутньому буде підкорювати Марс. Дивіться на зорі, а не під ноги. Будьте допитливими. Яким би важким не було життя, завжди можливо знайти діло, в якому ти досягнеш успіху. Дивіться далі у нашій програмі. Скільки треба сил, щоб освоїти найскладнішу професію в світі – бути матір'ю?
Мама.
Чому можливість побачити свою перемогу не залежить від повноцінності зору?
Сьогоднішня наша програма виходить напередодні Дня матері, який в Україні відзначають дванадцятого травня. Це свято одне з самих теплих та зворушливих. Я і всі мої колеги від щирого серця вітаємо дорогих мам. І наш наступний сюжет присвячуємо найскладнішій у світі професії – бути матір'ю.
Мама.
Ну, бути мамою – це покликання кожної жінки, я так рахую. Най, най, найвища цінність на землі – народжувати і плекати це життя.
П'ятирічна Яна постійно обіймає маму і сперечається, чия любов сильніша – її чи матусі. Сама Тетяна світиться поруч з донечкою.
Максимально, що може бути кращого і в житті жінки, це материнство.
Право на материнство Тетяні довелося виборювати. У сімнадцять років з нею стався нещасний випадок. Як наслідок падіння з великої висоти, зламаний хребет та сім років у лікарні. Але кохання та підтримка друзів і родичів допомогли Тані не здатися і здійснити найзаповітнішу мрію – стати мамою.
Довелося зіткнутися з нерозумінням і заборонами лікарів. А ми навіть писали а, такі пояснювальні записки, чому, як ми собі дозволили стати батьками. А нас сварили, нас закликали перервати вагітність.
Коли народився первісток Ростислав, Тетяна почувалася найщасливішою жінкою на світі.
Ми це сприйняли просто як Божий дар. От, це принесло дуже багато радості. І всі ці побутові якісь такі складності, які переживають будь-які молоді батьки, в яких малесенька дитина, вони ніщо не варті ну, от, поряд із тим щастям великим материнським і задоволенням, яке приносить тобі дитина.
І молода родина вирішила не зупинятися. Після кількох невдалих вагітностей на світ з'явилася Яночка.
Янка народилася вже, коли мені було тридцять три, і врачі сказали, що вже все досить, що я просто більше не витримаю. Я би хотіла троє дітей.
Ростислав вчиться вже у шостому класі та намагається в усьому допомагати мамі.
Я хожу в магазин, покупаю продукты, выношу мусор, мою посуду, убираю в квартире иногда. Э, Убир, ну, ухаживаю за кошкой, поливаю цветы, за- завожу сестру в садик, забираю ее. Если она заболеет, хожу с, с ней к врачу, в аптеку.
Коли вони дивляться, що мама у візку а, справляється із якимись складнощами, труднощами життєвими, долає це все цілком успішно, вони вчаться. Вони вчаться боротися, перемагати, вони вчаться допомагати одне одному, підтримувати. От я думаю, що з них виростуть гарні люди.
У іншої нашої героїні ситуація дещо інша. Вона матір двох діток, один з яких особливий. Старшому сину п'ять, а молодшому півтора рочки. Коли Ольга носила другу дитинку, у первістка Тимофія лікарі запідозрили аутизм. Хоча розумово хлопчик розвивався дуже швидко, в півтора роки вже знав усі букви та цифри, але спілкуватися з іншими йому ставало все важче.
Дети, которые не умеют, и взрослые, которые не умеют общаться, коммуницировать, да, они практически не могут жить в нашем обществе, да, потому что они не могут, там, грубо говоря, даже просто сходить в магазин, потому что это уже общение.
Ставлення до цієї проблеми неоднозначно не тільки серед людей, а й у державі в цілому. Кількість дітей, хворих на аутизм, більша, ніж дані офіційної статистики. Іноземні вчені стверджують про те, що зараз чи не кожна вісімдесят восьма дитина в світі аутист. Попри це, в Україні відсутня своєчасна діагностика, не кажучи вже про програми реабілітації таких діток.
Для таких детей, аутят, у нас нету ни школ специализированных, ни садиков, ни даже групп специализированных каких-то. Все делается только силами мам. Даже те центры реабилитации, которые сделаны частным образом, это тоже сделали мамы таких же детей.
Ольга з великими труднощами влаштувала Тимофія в єдиний реабілітаційний центр в районі. Крім того, додому кілька разів на тиждень приходить психолог, що займається корекцією поведінки дітей з аутизмом.
В случае Ольги приходится уделять абсолютно все свое время, абсолютно все свое внимание ребенку по той причине, чтобы это дало хотя бы какие-то результаты. Чтобы ребенок смог немного приспособиться к нашему миру, чтобы он смог научиться общаться с людьми, приходится уделять абсолютно все время.
Допомагає розвиватися старшому брату і маленький Стасик.
Стас все время вытягивает Тиму, он вытягивает на диалог, он вытягивает на игру, он его все время дергает. Поэтому это очень полезно и для Тимы, и вообще для климата в семье.
Повага до материнства століттями була основою людського суспільства. І не випадково від того, наскільки шановна в державі жінка-матір, визначається рівень культури і благополуччя країни. І зараз ми дізнаємось, що з цього приводу думають сучасні українці.
Мама может заменить как, как бы каждого человека, но а маму никто как бы не заменит. И это человек, который э, подарил жизнь, и его надо ценить, уважать.
Призвание женщины прежде всего материнство. Конечно, я считаю, что э, каждая женщина должна родить ребенка. И, конечно, э, обязанность общества э, поддерживать таких людей, поддерживать, наверное, больше, чем всех остальных здоровых.
І якщо ти родила дитину, то значить твоя дитина, яка б вона не була, ілі інвалід, ілі не інвалід, твоє дитя, твоя кров. Це дуже великий гріх, який відказується від своїх дітей.
Когда маленький ребенок, ты в него вкладываешь силы, а когда дети подрастают, тебе никак государство уже не то, что не помогает, а даже то, что и положено, ты не получаешь.
Честно сказать, сама была в декрете два года назад, поэтому то, что нам платили, в принципе, это мелочи по сравнению с тем, что приходится тратить на ребенка.
Поэтому я так думаю, что не, не особо сильно беспокоится государство о наших детках, а уж тем более об инвалидах.
Государство в нашей стране ничего, по-моему, не делает для матерей, для молодых мам, особенно если у них есть какие-то особенности, ну, как, может быть, инвалиды или еще какие-то дети с особенностями, матери с особенностями. Им никакой поддержки и социальной помощи, это все просто на словах где-то есть, а в реальности я считаю, что этого нет.
Мать – это самое святое, что у нас есть. Надо любить и беречь наших матерей. Спасибо.
Добре, коли матір і тато поруч із нами усе життя. Наше ставлення до життя, наше бажання та вміння перемагати – все це здебільшого спадок від батьків. Героїня нашого наступного сюжету стовідсотково отримала гарний спадок, але й багато чого зробила та досягла сама.
Я Елена Пухаева из города Днепропетровска, занимаюсь академической греблей, и с лондонской паралимпиады я привезла бронзовую медаль. Мы с подружкой пришли на водную станцию вообще посмотреть, что это такое. Нам сказали, что мы созданы для гребли, и нас ждут золотые горы. <laughs> Это было так интересно. Я задала себе вопрос, почему я до сих пор здесь? Почему как бы уже восемнадцать прошло не один раз, вот, и я все еще здесь, и я не смогла ничего другого найти себе в ответ, кроме как я это люблю. Это была нереализованная мечта, которая э, всегда оставалась таким э, сладким э, желанием, мечтой какой-то. И я думаю, я думаю, что я шла всю жизнь к этому. Я думаю, что это еще не последнее. Я надеюсь. Мне это понравилось. Без очков, да. То есть я вижу там ладошки, даже пальцы сосчитать не, нереально. Три операции я делала. Я с глубоким уважением отношусь к нашим ребятам-инвалидам, потому что я уверена, что бы ни говорили, они в первую очередь одержали самую главную победу в своей жизни. Они победили себя, они поднялись, пошли, попробовали и нашли себя в этом. Это, это жизнь прожита не зря. Мне кажется, очень много пренебрежительного отношения. И это от недостатка какой-то культуры внутренней. Не виноваты люди, которые не могут создать себе какие-то условия. Мне кажется, мало добра у тех, кто может это сделать и не делает. Это большой, самый большой дефицит у нас в стране вот с этим, к сожалению, мне кажется. Я думаю, что есть основные, наверное, вот где-то три качества, на которых все остальное базируется.
Доброта, благородство и ясность ума. Если это есть, можно мотивироваться и смело идти. Я бы хотела посоветовать, чтобы вы нашли в себе силы принять себя такими, какие вы есть, поверить в себя и научиться с этим жить, как с цветом волос, как с цветом глаз. Ваша мотивация, ваши моральные силы, они значительно выше, чем э, у людей здоровых. И вы найдете в себе очень много положительных черт и очень много сил, которые помогут вам себя раскрыть. Я вам искренне этого желаю.
Перше питання, яке при зустрічі зазвичай ми чуємо або задаємо самі – як життя, які новини? Після перегляду наступної рубрики у вас буде змога з легкістю відповісти на це питання.
На базі ресурсного центру освітніх інформаційних технологій для осіб з особливими потребами «Львівська політехніка» планують облаштувати студію для озвучування книжок та фільмів для незрячих людей. Заклад відкривався як комп'ютерний клас, але на сьогодні він став унікальним для всієї держави. Адже тут друкують спеціальну абетку, яку можна використовувати як для зрячих, так і незрячих дітей. Також ця книжка має паралельний звуковий опис. Цього року центр купив спеціальний принтер, який дозволяє друкувати рельєфні кольорові малюнки. Відтак попит на ці абетки є дуже великим, і за книжками звертаються багато людей не лише зі Львівщини, але й з усієї України. дев'ятого квітня в Сумах відбулося засідання міського комітету забезпечення доступності інвалідів до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Особливу увагу було приділено доступу до інтернету. На засідання були запрошені представники сумських організацій, які надають послуги доступу до всесвітнього павутиння. До провайдерів звернулися із проханням надати поміч інвалідам-візочникам у вигляді безкоштовного веб-доступу. Для багатьох з них інтернет – це не тільки можливість зазирнути у світ, а й доступне спілкування. Досягнуто домовленості, що безкоштовний доступ надаватиметься у пакеті з мінімальною швидкістю. Для інших буде надана п'ятдесятивідсоткова знижка на оплату послуг.
Низька самооцінка – проблема не тільки людей з фізичними вадами, але іноді лише вона стає перешкодою між нами та повноцінним життям. І треба тільки повірити в себе та наважитися її здолати. Пишіть нам, а я прощаюся з вами і бажаю вам усього найкращого.